Вітаю! Давайте спробуємо перевірити домашню роботу. У нас сьогодні три задачі в даній записі. Перша задача <clears throat> 7.35. Протон рухається в однорідному магнітному полі з магнітною індукцією 20 мТ по колу радіусом 5 см. Знайдіть швидкість протона. Зрозуміло, що подібну задачу ми вже розв'язували, але зараз у нас протони. Бачите, я трохи змінила рисунок, я вам все обіцяла, що буде інший рисунок. Нарешті він у нас є, тому що до цього у нас рухався електрон. Але на що я звертала вашу увагу попереднього разу, що коли ви записуєте всі дані і переводите в систему інтернаціональну, це нормально, це ви все впораєтесь. Але коли ви записуєте заряд і масу, не забувайте, що якщо це протон, то там трохи інша маса. І ось саме тут багато помилок деякі з вас припускаються. Тому алгоритм розв'язання цієї задачі не дуже відрізняється від того, що ми робили для електрону. Якщо є заряджена частинка, вона влітає перпендикулярно лінія магнітної індукції в однорідне магнітне поле, то вона буде рухатися по колу, тобто сила Лоренца буде додавати руху частинки до центрового прискорення. І синус 90 градусів в даному випадку дорівнює одинички, і ми відразу можемо знайти швидкість. Далі залишається тільки перевірити одиниці вимірювання і обчислити. Тобто це прості задачі, але потрібно, щоб у вас все ж таки вони вже до автоматизму доходили, тому що на базі цих задач вже у нас інші задачі більш складні накладаються, і ми далі намагаємося їх розв'язувати. І так, індукція в теслах, заряд в кулонах, радіус в метрах, маса в кілограмах, і розписуємо Тесла, ньютон, ампер, метр, кулон – это ампер секунда. І мені не вистачає тут секунд, як ви бачите. Тому я ще умножаю на секунду і ділю на секунду. Для чого? Щоб у мене отут була секунда в квадраті. Тоді кілограм, метр, секунда в квадраті – це буде ось цей ньютон. Ампери я відразу скоротила. І в мене є, залишився ось тут ньютон, ось тут залишився метр. Секунди ми прибрали, ампери скоротили. Здесь ньютон ми отримали, кілограм, метр, секунда в квадраті, і секунда ще залишилась. Тобто ми скорочуємо ньютон і залишаємо метри за секунду. Ось така перевірка одиниць у нас в цьому випадку є. Але бачите, іноді корисно щось додати в чисельник і знаменник для того, щоб потім отримати правильну одиницю вимірювання. Далі рухаємось. Швидкість <clears throat> підставляємо дані і отримуємо приблизно 96 на 10 в кубі. Це у нас буде в метрах в секунду, але якщо 10 в кубі, то це можна в кілометри перевести, і це буде приблизно 96 кілометрів за секунду. Ось така задача, з якою ми можемо спокійно впоратися. І я сподіваюся, що якщо такі задачі будуть у вас на підсумкових роботах, вони не будуть визивати у вас якісь проблеми. Добре, наступна задача. Зараз наступна задача. Електромагніт утримує підвішений до нього нерухомий вантаж. Чи виконує електромагніт механічну роботу, на що витрачається електроенергія, яку споживає електромагніт? Ну, якщо ми будемо з вами згадувати, що у нас було з механічною роботою, то пам'ятаємо, що робота у нас дорівнювала сила, яка діє на об'єкт, умножить на переміщення і на косинус кута між ними. Але в даному випадку нам сказали, що електромагніт утримує підвішений до нього нерухомий вантаж. Тобто, якщо за умовою електромагніт саме утримує нерухомий вантаж, то зрозуміло, що сила діє, але при цьому нема переміщення. І тому ми можемо зробити висновок, що механічну роботу електромагніт не виконує. Але електроенергія втрачається. На що ж саме вона може втрачатися? А на підтримку магнітного поля, тому що якщо не буде магнітного поля, то електромагніт не буде утримувати нерухомий вантаж. І тоді вже і робота механічна буде, коли все буде рухатися вниз, падати. Це вже буде зовсім інша ситуація. І так, електроенергія втрачається на підтримку магнітного поля. Ось таким чином ми можемо відповісти на це питання. Ну і тут я вам ілюстрацію зробила, щоб ви подивились на електромагніт, який утримує нерухомий вантаж. Добре, наступна задача, вона, якщо ви розумієте, якраз на то, як працює фільтр швидкості. Ми вже таку задачу розв'язували, але ми там нічого не обчислювали. Ми по більшості рисували. І тому я для розв'язання задачі взяла рисунок прямо з тої розв'язаної нами задачі. Але ви можете трохи простіше цю схему зробити, але ілюстрацію все ж таки додавайте до цієї задачі. Итак, силові лінії однорідного електричного поля і лінії магнітної індукції однорідного магнітного поля взаємно перпендикулярні. Це ми бачили з вами в фільтрі швидкості. Напруженість електричного поля дорівнює 2 кВ на метр, а індукція магнітного поля 5 мілітесла. Якими мають бути напрям і модуль швидкості електрона, щоб його рух був прямолінійним? Ну, саме так у нас працює фільтр швидкості. Ось такий у нас був напрям напруженості електричного поля, випадає слово, і індукції магнітного поля. І ми з вами показували сила Лоренца, яка перпендикулярна лініям індукції, і сила електрична, яка направлена протилежно, ну, для електрона, протилежно напрямку електричного поля. Якщо нам дали значення напруженості електричного поля і індукції магнітного поля. Зрозуміло, що ми переводимо це в систему інтернаціональну, ми легко можемо знайти швидкість, тому що ми, ну, нагадую, як ми записували, сила, яка діє з боку електричного поля, це буде добуток заряду електрона на напруженість, а сила Лоренца, в данном случае перпендикулярно, поэтому синус 90 я не пишу, це буде заряд умножить на швидкість на індукцію. Так як эти силы должны врівноважувати одна і одну для того, щоб електрон рухався строго вздовж пунктира такого прямий, то ми скорочуємо на заряд електрона і знаходимо, що швидкість дорівнює відношенню напруженості до індукції. Ну і далі залишається тільки перевірити одиниці і обчислити. Обчислюється, мабуть, легко, але одиниці потрібно все ж таки окремо перевірити. Давайте подивимось. <clears throat> Напруженість вольт на метр, індукція Тесла. Теслу розписуємо як ньютон, ампер, метр. Метри. Зараз секунду. <clears throat> Вольт умножить на ампер – це ватт, але ватт – це джоуль поділити на секунду. Тобто вольт ампер я замінила як джоуль на секунду. Метри ми скоротили, ньютон у нас залишився. Ну і джоуль ми розписуємо як ньютон умножить на метр. Ньютони скорочуємо, і будуть метри в секунду. Да, ось такі, бачите, у нас які цікаві перевірки одиниць в цій темі. Вони, правда, дуже, дуже цікаві. І так, ми отримали або 4 на 10 в 5 метрів в секунду, можна так і залишити відповідь, або можна дописати 400 км за секунду і вказуємо, що напрям вказаний на рисунку. Тому, якщо у вас нема рисунку, то як ви можете вказати напрям? Напрям бажано все ж таки вказати. Так, ви можете не рисувати стільки багато векторів ліній напруженості, ви можете не рисувати стільки багато крестиків або крапочок, якщо ви індукцію так позначаєте, але все одно показати бажано. Добре, на цьому ми сьогодні можемо цю перевірку завершувати і майже відпочиваємо. Трохи-трохи, що нам потрібно буде додати інформації, і потім вже будемо взагалі відпочивати.